Комфорт і автоматизація – це третій всесвіт Ajax. Це пристрої, які запобігають потопу, моніторять якість повітря, керують освітленням та електроприладами. Їхнє завдання – зробити життя людей комфортнішим, а ріст вашого бізнесу неминучим. А почалося все у 2022 році. На презентації вертикалі «Комфорт і автоматизація» Олександр Конотопський заявив, що мета Ajax – перевинайти керування освітленням, і ми маємо багато новин на шляху до цієї амбітної цілі. Зараз у портфоліо Ajax вже 6 моделей вимикачів. Вони закривають усі необхідні потреби в керуванні освітленням. Почали з одноклавішного, двоклавішного і прохідного вимикачів. З новим перехресним вимикачем одним джерелом світла можна керувати з трьох і більше точок, як от у довгому коридорі чи великому магазині. А нові двоклавішні прохідні вимикачі дають змогу контролювати одразу два джерела світла. Ще одне доповнення серії – димерний вимикач. З ним можна регулювати яскравість світла або на самому вимикачі, або в застосунку. Один рух – і все готово до романтичної вечері чи ретельного прибирання. Вимикачі Ajax можна комбінувати і встановлювати в рамки до 5 пристроїв. Відтепер не лише горизонтально, а й вертикально. Також ми розробили дві моделі вбудованих розеток – звичайні та розумні, якими можна керувати в застосунку Ajax. Обидві моделі представлені у двох варіантах – Type F і Type E. Це поширені в Європі типи роз'ємів. А незабаром наше портфоліо пристроїв для комфорту доповнять нові розетки з роз'ємом Ethernet, а ще заглушки для підрозетників. Усі ці продукти об'єднують три принципи: зручність для користувачів, простота встановлення і досконалий дизайн. Ми перетворили утилітарні вимикачі і розетки на розумні пристрої, якими хочеться користуватись. Кожне перемикання нашого вимикача – це тактильний кайф і насолода для вух. Ним можна користуватися й безконтактно, потрібно просто піднести руку, навіть у рукавиці. Можна не боятись забруднити вимикачі на кухні або у майстерні. А ще вони доречні там, де не хотілося зайвий раз торкатись поверхонь руками, як то у лікарні чи в громадських місцях. Уся панель чутлива, не треба цілитись. Вимикач відгукується миттєво і з першого разу.
І, звісно, ми подумали про дітей, яким теж подобаються наші пристрої. Якщо вони почали бавитися зі світлом, можна через застосунок деактивувати панель. Корисні функції ми реалізували і в наших розетках. Вони інформативні, мають кольорну індикацію, за якою в реальному часі видно навантаження. На розетках є сенсорна кнопка для тих, кого, як і мене, завжди дратувало витягувати штекер. Один дотик і живлення вимкнено. Усі ці пристрої мають підсвічування, яке можна увімкнути в застосунку. Тож більше не потрібно намацувати вимикачі серед ночі. Наші пристрої для комфорту – це повноцінна частина екосистеми Ajax. Вони взаємодіють з іншими пристроями через сценарій автоматизації. Вимикачі і розетки беруть на себе рутину. Наприклад, освітлення може вимикатися, коли ви встановлюєте об'єкт під охорону. І вже не треба ходити по всьому офісу чи будинку і вимикати світло власноруч. А ще розумні вимикачі і розетки можуть посилити систему безпеки. Скажімо, сім'я надовго залишає будинок, але світло вимикається і вмикається за розкладом. Так, Ajax імітує присутність мешканців, щоб об'єкт не вабив грабіжників. У разі пожежної тривоги система вимкне живлення розеток, щоб пожежа не поширювалася, та увімкне світло, що спростить евакуацію. Усе це дуже круто. Проте ми знаємо, на що користувачі звертають увагу в першу чергу. Дизайн наших вимикачів і розеток говорить сам за себе. Від них складно відвести погляд. Ми розробили вимикачі та розетки, які вдало впишуться в будь-який інтер'єр – дім, офіс, медичний центр чи автосервіс. Пристрої можуть зливатися з інтер'єром чи навпаки виділятись, мають аж 8 кольорів та ідеально поєднуються між собою. Наше захоплення поділяє світова дизайнерська спільнота. Вимикачі та розетки Ajax отримали міжнародну премію Red Dot. Отже, ми створили водночас розумні і гарні пристрої, якими дійсно приємно користуватися. І не лише кінцевим користувачам, а й тим, хто перший має з ними справу – інженерам монтажу та електрикам. Встановлювати наші розумні пристрої не складніше за звичайні вимикачі та розетки. Вони мають стандартні європейські розміри, тож легко замінюють старі пристрої. Це великий плюс, коли на об'єкті вже відбувся ремонт. А ще вимикачі не потребують нейтралі. Для випадків, коли прокладати нові кабелі в стінах незручно або неможливо, ми розробили Surface Box. Це коробка для зовнішнього монтажу одного вимикача чи розетки. Вона ідеально поєднується з нашими пристроями за формою. Представлені сьогодні новинки вже додано в конфігуратор вимикачів та розеток.
Там можна вибрати і поєднати пристрої, а список необхідних компонентів зберегти в PDF або роздрукувати. Налаштувати вимикачі та розетки так само легко, як і інші пристрої Ajax. Скануємо QR-код і вибираємо потрібні параметри в застосунку. Там же створюємо сценарій автоматизації. Вимикачі і розетки поєднують зручність для користувачів, простоту встановлення та дизайн, що вражає. Вони доповнять ваше портфоліо, відкриють нову вертикаль бізнесу та зацікавлять наявних клієнтів систем безпеки. Нові моделі LightSwitch та Outlet вже доступні для замовлення.